Україна отримає багато землі, і не тільки. Трамп розкрив свій план закінчення війни. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп зробив ряд важливих заяв щодо тристоронніх переговорів війни Росії проти України та гарантій безпеки за підсумками переговорів з президентом Зеленським та лідерами країн Європи. Ми зібрали основні заяви президента Сполучених Штатів. Президент США наголосив на важливості зустрічі президента України з російським диктатором та воєнним злочинцем Путіним. Учора я зателефонував президенту Путіну, і у мене з ним хороші стосунки. Але це має значення тільки в тому випадку, якщо ми досягнемо результатів. Інакше мені байдуже на відносини. У мене з ним хороші відносини, але я хочу досягати результатів. Він також висловив свої очікування від можливої майбутньої зустрічі Путіна та Зеленського. Я сподіваюся, що президент Путін буде добрим. Якщо ні, ситуація буде складною. І я сподіваюся, що Зеленський, президент Зеленський, зробить те, що повинен зробити. Він також повинен проявити певну гнучкість. Ситуація жахлива. Це розпочав Байден. Це була війна, яка ніколи не повинна була відбутися. Мільйони людей загинули. Країна розірвана на шматки, і це ганьба, заявив Трамп. Президент США заявив, що Великобританія, Франція та Німеччина готуються відправити свої війська для підтримання миру. Однак Трамп підкреслив, що американські сили у цій місії участі не братимуть. Він також зазначив, що Україна не стане членом НАТО. Вони хочуть мати чоботи на землі. І я не думаю, що це буде проблемою, чесно кажучи. Я думаю, що Путін уже втомився від цього. Я думаю, усі втомилися. Але ніколи не знаєш, напевно. Ми дізнаємося про президента Путіна протягом наступних кількох тижнів. Це я можу вам сказати. Трамп наголосив, що Росія лишається значно більшою та потужнішою державою, і війна з нею стала для України надзвичайно важким викликом, попри сучасну зброю Заходу. Але знаєте, Україна поверне собі своє життя. Вони припинять втрачати людей по усій країні і отримають багато землі. Але це була війна, і Росія є потужною військовою державою. Подобається це людям чи ні? Це потужна держава. Це набагато більша держава. Це не та війна, яку слід було починати. Так не роблять. Не можна воювати з державою, яка вдесятеро більша за твою. І знаєте, військові експерти дивляться. Українські солдати були надзвичайно хоробрими, бо вони воюють проти сили, яка набагато більша, набагато потужніша. І знаєте, вони не зупинилися. Я припускаю, що ви усі бачили карту. Знаєте, велика частина території захоплена, і ця територія була захоплена. Зараз вони говорять про Донбас, але, як ви знаєте, зараз сімдесят дев'ять відсотків Донбасу належить і контролюється Росією, тож вони розуміють, що це означає, наголосив Дональд Трамп.
Він наголосив, що саме президенти України та Росії мають приймати рішення щодо закінчення цієї війни.